Персику зайчик передав мишку. Така мишка. Етикетки не знімаємо. Дивіться, дивіться. Хоба, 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 хоба. Чуєте, як мурчить? Ой, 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 а довольний. Не відходив від мене. Я не знаю, як він знав, що йому купили мишку. Персик, як ти знав, що тобі мишку нову купили? Ой, ой, ой. Ладно, все даю. Персюнь, давай. А то відвернувся вже, що ні. Не дам мишку тобі. Як я тобі можу мишку не дати? Оп. Це з-під ліжка вигорнули. Так, на всякий случай. Давай. Оп, взяв. Ну що, задоволений? Поніс кудись. Куди поніс? А, зразу мишу треба ж нагодувати, правильно. Щоб жирніше було. Як радіє новій мишки. Приніс її на ліжко. А ну, так. Ой, ладно, так, не стой. Ліва рука є ліва рука. Персюнь, давай. Оба. Ну, тільки що так не грався гарно. Доведеться самому, чи що? А ну, лови. Все. Набридла миша. Ні? О, дивіться, тримає в зубах, зловив. Так. Секунду. Персюнь, Персюнь. Мама отвлекає. Давай, давай. М? Все. Набридло. Добре. Покажу ще раз. Етикетки не знімаємо. Щоб персик знав, що це нова партія. Отак.